Вас вітає пані Тетяна з дитячого центру розвитку. Тут ми розбираємо життєві ситуації, які має знати кожна дитина, щоб почуватися впевнено і вміти діяти правильно. Ставте лайк, підписуйтесь. Уявіть, ви прийшли в супермаркет, залишили в камері схову свої речі і пішли погуляли по магазину, зробили свої покупки, повертаєтесь до ячейки, а ключа немає. Він десь загубився. Що ж робити в такій ситуації? Неприємна ситуація, але нічого страшного. Треба вміти діяти. Спочатку спокійно шукаємо. Дуже часто ключик лежить у тій секретній кишені, куди ми самі його заховали, щоб не загубити. Якщо його справді там немає, ну, підходимо до охорони або адміністратора магазину, пояснюємо, компенсуємо вартість ключа, ну, це стандартно. Перед тим, як повернути речі, вас попросять описати їх, що там всередині було. Це нормально і це для чесності. Поговоріть з дитиною про те, що у неї повинна бути одна секретна кишеня, куди будуть складатися всі дрібні речі. От, наприклад, такий маленький ключик. Це проста звичка, але вона реально працює. Також пам'ятайте, камеру схову можна використовувати навіть без покупок. Як це? А ось так. Ідете на прогулянку, не хочете носити сумку, то залиште її тут. Погуляєте, а потім заберете. Головне – ключ тримати при собі і не губити. А тепер інтерактив. Напишіть, будь ласка, в коментах. Ваш досвід може комусь знадобитися. Поширюйте, будь ласка, це відео. А з вами була пані Тетяна з дитячого центру розвитку. І до наступного розбору важливих ситуацій.